Мабуть, він знає, що вона задумала.
Всім привіт! З вами міс Ельфенфоєр, і сьогодні ми розпочинаємо проходження челенджу сто дітей. Якщо чесно, я записую це відео вже з третьої, здається, спроби, бо до цього весь час щось йшло не за планом. Я не знаю, чому я вирішила розпочати саме з цього челенджу, тому що сто дітей насправді для мене завжди був таким доволі складним челенджем. Виховання дітей – це взагалі складний процес. Він потребує великої відповідальності, великої кількості часу та взагалі морального ресурсу. Я вже не кажу про матеріальний. А як ми знаємо, за правилами цього челенджу вона не може влаштовуватися на роботу, яка вимагатиме від неї покидати ділянку. І тобто їй доводитиметься якось виживати і шукати методи заробітку, якими вона може скористатися, перебуваючи саме у так званому декреті. Отже, давайте розпочнемо.
Я думаю, для початку нам варто піти кудись, познайомитися з кимось. Давайте сходимо в парк і подивимося, кого ми зустрінемо вперше, тому що я на цей рахунок не будувала ніяких планів абсолютно. І я вирішила дати грі можливість самій підкинути мені якесь перше знайомство. А отут у нас ходить Джофрі. І, в принципі, в принципі, можна було б. Давайте познайомимося з ним і подивимося взагалі, як у нас буде комунікація йти з ним. О, він щось не хоче знайомитися, щось він тікає. Мабуть, він щось знає все-таки. Мабуть, він знає, що вона задумала.
Uh-huh.
Догнала. Молодець.
Oh.
Zatorb.
Uh-huh. Florib Essenoi.
Room.
Jow.
Я бачу, вона йому не подобається.
Luya. Shivnu Moibel.
Alfonso Arfanaya? Uvune. Smurgus. Turub Quink. Kuzip. Ah, Clevar.
І куди він пішов?
Oh.
А, він пішов до нас додому.
Um, Bay.
Добре. Ходімо і ми додому, ходімо. Щось, може, приготуємо. Так, швиденько. А, давай щось оберемо таке не дуже складне. Давай оці онігірі зробимо. Такий думає, господи, взагалі, що я тут роблю?
Bubba Wib.
А він не хоче приєднатися до ем, приготування
Foba. Oh. Sovra.
Wakatub.
їжі.
Uh, Brisham.
Yasmins.
Ah. Oh.
Давай опишемо йому свою якусь ідею, можливо, цього бізнесу, який вона задумала.
Illinois. <laughs> Gorabani Shastabin. Clevar.
<laughs>
Я подумала, що вона тільки собі приготувала, але
Goyim.
Obe Luchini.
вона насправді приготувала на всіх.
Ralshpa Queniox. Shimpit Lagora.
Тож він також міг би взяти собі тарілочку, якщо хоче.
Alfres. Yamal? Huh? Uh, Lagenzo.
Запросимо його приєднатися до їжі.
Vancouver.
Hey. Hemkahar.
<laughs>
Так, ну, давай поговоримо. Я бачу, він так трошки
Spobani. Sminchy. Shaspris Baflosh.
посміхатися навіть почав, уже не нудно йому, вже він веселий.
Nikos Crunchy Nivazel. Ze Chorib. Bibidoy Abin.
Йому, мабуть, все ж таки більше всього сподобались її якісь
Oh, Hanafoi. Weasel
Uh-huh.
ідеї, те, що вона з ним поділилася, і, можливо, він через це
Dawara. Miko Whips Chama Kofnol Itchel.
Uh-huh.
трошки змінив таке ставлення до нас
Ah, Vula Shaka Tib.
Simba Kriko.
на більш таке поблажливе і вже готовий її слухати, що про якихось мурашок йому розказує.
Sigluna. Ah, Quofi Baruda. Sibu.
Так, я не зрозуміла, вона що, почала якось фліртувати? Чи вона просто стала така фльорті? Ем...
Ooh. <laughs> Mwah.
Ooh.
Він прийняв наш флірт нарешті.
Ah. Narfa Garsha.
Nuh-uh.
Ах, ні, це, це було вже занадто.
Ah. M.
Це було занадто, ми занадто швидко перейшли
<laughs> Bonangrabi?
Ah, Shinfla.
до,
Oh, yes.
до таких рішучих дій.
Really? <laughs>
Huh.
Давай знову розповімо йому жарт. Отой огидний. Який він погодився, що він огидний, але йому сподобалось все одно.
Yeah.
Oh, Scroble.
Я, здається, нарешті знайшла до нього ключик, він любить жарти.
Larkin Moosh. Grovel Nutsduri. Uba Gloom.
Боже, ну нарешті в нас щось зростається.
Ooh. Ah.
Давайте вже нам треба більше романтичних взаємодій просто зараз.
Ooh, <laughs> Sroom.
The Torsi.
Mwah.
Так, нарешті, <laughs> нарешті ми добилися свого.
Mm. Mm. Snurby snurb.
Ой, це було складно, але все ж таки ми змогли. У, супер!
Так, до нас прийшли сусіди знайомитися. Давайте ми їх все ж таки зустрінемо. А, так, я бачу, що нам треба поїсти.
Lasani. Ribs Kubarao. Wasusa.
Ходімо, тут принесли гості, власне, прийшли не з порожніми руками, принесли оцей фруктовий е, торт чи фруктовий пиріг, як це правильно назвати.
Ebenor Saxonario. Ripsana Tarsava. Hemsit Vapri. Wazaru Jongi Jarb.
Ах, їй не сподобався фруктовий пиріг.
<laughs>
Так, я також хотіла купити якесь насіння і посадити його тут.
Lee.
Це вона принаймні може зробити. Вона також переодяглася, бо їй стало спекотно.
Yibs.
Закінчилось у нас тут знайомство. Поки що не зовсім вечір, я хочу, щоб вона встала і пішла, зробила кілька штук таких необхідних. О, тут якийсь хтось гуляє з собачкою. Е, все ж таки зібрала оці троянди. І я знаю, що десь тут має бути іще... Ага, ось. Лимонне дерево. Лимони зберемо. Наче більше нічого немає, ніяких, ніякого врожаю, наскільки я розумію. Чому Лілі до нас прийшла додому? Джофрі нам телефонує а, і запрошує нас в бар. А власне, чому б і ні? Давайте. Когось іще з собою покликати. Давайте дівчаток покличемо з собою і вирушимо туди разом. Давайте замовимо напої для всієї групи. Так, давайте замовимо води. Так, і, власне, тут у нас Дон Лотаріо працює барменом. Нам варто було б з ним познайомитися.
Stanzo Leyer.
Так, Дон Лотаріо, на жаль, пішов. Ми тут залишилися з нашою компанією. І вона вже повернулася додому, там, як виявилось, там особливо не було чого робити, можна було і не втрачати на це час. Так, я все ж таки хочу посадити оці рослини, які ми зібрали. Давай посадимо два лимонних дерева і посадимо також отут наші троянди.
В рушнику, оце після ванни, в рушнику, тільки йти на вулицю і займатися садочком. Так, здається, нам оці рослини все ж таки треба полити. А, я сподівалася, якщо чесно, що піде дощ, але він щось не йде, і, мабуть, ми це також все польємо. Таке в нас е, виходить якесь нічне життя, тому що ми всю ніч десь гуляємо, е, чимось займаємося, а тоді на ранок, е, на ранок ми не виспані і нам доводиться досипати ще. І виходить, у нас весь день він втрачається. Е, тому я не хочу, щоб вона зараз довго дуже спала, можливо, вона погано ще почувається через вагітність. У нас сьогодні Великдень, тому я думаю, що ми могли б, е, власне, приготувати оцей святковий, святковий сніданок. Давай вимиємо тарілочку і приготуємо цей гранд-міл, сніданок. В нас саме є лимони, <laughs> фрукти, які необхідні, тому для нас страва зараз буде коштувати трошки дешевше. Що вона тут хоче? Когось поцілувати, залишити для когось малюнок і поїсти.
Oh. Uh, oh. Ooh, ooh. Oh, Trina.
Ох, ці сіми, які не вміють готувати. <laughs> Боже, вони, вона така смішна.
Ooh. Ooh, ooh, oh, blurred. Oh, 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 oh.
Ох, Боже, господи, я так і знала, що ти зараз це, це оце влаштуєш тут мені. Давай, не панікуй. Гаси пожежу. Ах. Клас. Просто клас. У нас дві тумби. У нас дві тумби і плита. Просто супер. Ой, нам треба відновити хоча б. Нам на все не вистачить, не вистачить коштів на все. Що це в нас згоріло? Зараз почистимо, помиємо підлогу. Просто е, оці пожежі, вони влаштовують саме в той момент, коли ти найбільше цього не хочеш. Так, нам довелося купити плиту нову, але таку не дуже. І знову ж таки доведеться витрачати кошти на оцей Е, на цей сніданок. Давай, готуй. Боже, я надіюсь, ти не спалиш мені тут все знову.
Oh.
Бо це буде просто епічно.
Oh, Zuri.
У нас були якісь гроші, якісь е, такі трошки, е, якісь були збереження, але ми їх всі е, витратили на відновлення е, наших меблів, оцих, які згоріли. Нам пощастило.
Uh, uh,
Наша Констанс більше не влаштувала пожежу, вона вирішила, мабуть, що на один раз достатньо. Е, так, ми це поставимо в холодильник. І нам треба буде пошукати тут яйця.
oh.
Та сиди їж, господи. Потім пошукаєш. Боже, яка відповідальна жінка. Я сказала, вона зробила. Їж свій сніданок, і ми підемо з тобою. Зберемо ці троянди.
New.
І нам треба полити квіти. На, на що ти тут? Ах, просто, Боже. Давай, забирай. Забирай, це некрасиво тут лишати тарілки після себе.
Uh, uh, uh.
Так, ми продали оці троянди, які знайшли. Ай, треба сходити в туалет і все ж таки, щоб вона лягла і відпочила нормально. Так, іди лягай спати. Джофрі, що ти хочеш від нас? Ах, на побачення? Ні. Ні, любий, не піде вона з тобою на побачення. Взагалі вона тобі сказала, що друзями залишимось. От е, Джофрі просто його е, так важко було, е, <laughs> так важко було добитися його, а тепер він сам до нас дзвонить і запрошує нас кудись. Е, хоча вже все, вже, вже не треба, вже достатньо. Так, ну вона трохи поспала, я розумію, що їй все ще не зовсім добре, але нам треба трошки зайнятися садом. Ходімо. Ходімо, сонечко, ходімо.
Давай, ти це зробиш, і я тобі обіцяю, що ти потім підеш відпочивати. Боже, бідна жінка, це тут в такому стані сама, і ще й я її тут змушую бризкати оцих жуків. І давай польємо все.
Gersh.
Якщо ти, якщо ти зможеш, то давай.
Uh.
Так, добре. А, ходімо знову ж таки сходимо в туалет. Ми, до речі, можемо під ванною їх пошукати також. А, в душі не можемо, але можемо в унітазі. <laughs> В унітазі що? Давай поглянемо вже заодно під диваном.
Ooh. Koya. Ooh. Koya.
Е, тут ми шукали, тут ми шукали і під ліжком, здається, ще не шукали.
Mm. Mm.
Під ліжком, а, і ось під цим диванчиком. Чудово. Познаходили. Буде нам що продавати. Давай підемо щось приготуємо, можливо, щось із випічки. Ми можемо продати ось ці е, писанки. Я їх не планую тут колекціонувати зараз. Так, спекли шоколадний тортик.
Ooh. Ah. Woo.
І давай візьмемо шматочок собі.
Papa.
О, випічку. До речі, у нас одна із традицій на Великдень – це пекти випічку. І я думаю, в принципі, можна зараз прибрати оцей посуд, оцей, до речі, оцей також можна було б прибрати, якщо ти не бачиш. Відправлю її ось сюди за лимонами. Хай би як далеко це не було, але все ж таки. Боже, до нас прийшла Ліліт Ваторе. О Боже. Я тепер боюся повертатися додому.
The door.
Нам, власне, не завадило б знайти ще когось, хто стане батьком нашої наступної дитини. Так, ну я думаю, зараз вона прийде і нехай відправляється спати, бо вже пізно. І, мабуть, на цьому я буду завершувати сьогоднішню серію. Я сподіваюся, що вам вона сподобалася. Звісно, тут немає ще якихось таких цікавих рандомних подій, немає розвитку сюжету, поки що він в цілому нікуди не рухається. Ми просто йдемо по пунктах того, що, що нам необхідно взагалі робити для того, щоб пройти цей челендж. Я вдячна вам за увагу. До наступної зустрічі!
Told my girl to pipe down, need it right now.